Стрибки з цих висот шокують навіть екстремалів. Банджо-джампінг – це стрибок з висоти на еластичному канаті, популярний серед шукачів адреналіну. Однією з найцікавіших точок для таких стрибків є міст Європи, що зв'язує Австрію і Італію. Його висота складає 192 метри. Це як 60-поверховий будинок. Далі міст Блукренс у Південній Африці. Висотою він в 216 метрів. Маятникова система цього мосту робить банджа-стрибок просто незабутнім. Ну а бронзу топу отримує гребля Верзаска, що у Швейцарії. Вона підноситься над штучним водосховищем Лаго ді Вогорно, а її висота складає аж 220 метрів. Наступний Royal Gorge Bridge, що в штаті Колорадо. Його висота 321 метр, а антуражу додають нереальні краєвиди. Ну а золото топу отримує висотка, що знаходиться у Китаї. Перший банджа-стрибок з башти Макао, це 338 метрів, виконали у 2006 році.